В одному незвичайному місті жили собі повітряні кульки. Всі вони мали різні кольори. Усі були добрі і дуже дружні. Ось тільки одна з них була пихата та нечемна.
Добрий день усім! Якого я кольору, діти? Так, я червона кулька. Найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівняти зі мною. Діти, а що іще має червоний колір? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх.
Привіт, червона кулька, я блакитна кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ну, ти ще, ти зовсім не гарна і колір у тебе бридкий. Не хочу я з тобою дружити.
Як це бридкий? Подивись на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Хіба ж це не краса?
Ха! Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилась блакитна кулька і полетіла сама розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька. Привіт, червона кулька! Я біла кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
І ще чого, ти зовсім не гарна, і колір у тебе хе, ніякий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому це не гарно? Що значить ніякий? Подивись влітку на ромашки чудові, а взимку на сніжок білий. Поглянь в небі на хмаринки.
Хіба ж не красиво?
Все одно я найгарніша серед усіх кольорів, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилась біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи іще одна кулька.
Привіт, червона кулька, я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ха! З якого це дива? Ти зовсім не гарна і колір у тебе бридкий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому не гарна? Чим це тобі мій колір не догодив? Подивись на листочки, на травичку, хіба ж це не краса?
Ха! Все одно я найгарніша серед усіх кольорів, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилась зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилась іще одна кулька.
Привіт, червона кулька. Я жовта кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ха-ха-ха! Навіть не думаю. Ти зовсім не гарна. Я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я ж така сама, як і сонечко в небі, як кульбабки навесні, як курчатки маленькі. Подивись на них, чим же вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед усіх кольорів, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилась жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. І залишилась червона кулька сама самісінька. Не захотіла дружити з іншими кульками, і світ навколо неї став уже не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку меншала, меншала, здувалась, здувалась, аж поки не здулась зовсім.
Діти, а куди ж це поділася червона кулька?
Що з нею сталося?
Що ж ми робитимемо без червоної фарби?
Хоч ця кулька і не хотіла з нами дружити, але ж світ без неї не буде таким гарним, як раніше.
Пробачте мені, друзі, я все зрозуміла. А надуйте мене, будь ласочка, знову. Я буду доброю. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ну що, друзі, пробачимо червону кульку, її пихатість та нечемність?
Будемо надувати її разом.
Пробачимо.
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 Ха-ха-ха! Дякую вам, друзі! Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі кольори гарні і важливі.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.